Фармадол таблетки від головного болю.
Олена Квітка, ведуча другого сніданку, а раніше рубрики «Путівник». Зараз Олені доводиться часто користуватися залізницею.
Скільки б разів я не намагалася поїхати у справах до Польщі, я завжди полювала на квиток прямий Київ-Варшава. І в якийсь момент я почала думати, що це взагалі якийсь містичний потяг, що його насправді немає, тому що от жодного разу, коли б я не заходила і не таким клацала, тицяла одну дату за іншою, ніколи цих квитків не було.
Але сталося диво, і Олені вдалося полювати квиток.
Він був єдиний на одну дату, дев'яте квітня, прямий потяг Київ-Варшава.
Проте, за іронією долі, плани змінилися, і, як виявилося, здати квиток теж непросто.
Перше, в мене не було його в роздрукованому вигляді, все в цьому додатку суперзручному. І тут мені кажуть, ні, додаток не працює. Треба роздрукувати, будь ласка, двадцять гривень. І далі йде фактично анкета, де я маю заповнити всі свої дані. Починаю від е, номеру картки до всіх цих е, безкінечних, нескінченних кодів банку, які я, звісно, не пам'ятаю.
Все це забрало сорок хвилин життя. Проте така система повернення квитків працює лише з міжнародними рейсами. І, як повідомили Олені, така система працює, щоб уникнути шахрайських дій і спекуляцій.
Чому ця історія мене так обурює? Я чула і чула, що люди цим користуються, таким неофіційним сервісом можна прийти просто на вокзал і купити цей квиток на прямий потяг Київ-Варшава просто у провідниці, але за іншу вже суму в декілька разів дорожче, принаймні в два рази.
Тож чи вдається Укрзалізниці шляхом бюрократії уникнути шахрайства та махінацій? З прихованою камерою йдемо на київський вокзал перевіряти. Українців, які чекають на поїзд до Польщі, дуже багато. Ірина працює в Польщі і зараз чекає на поїзд до Хелму, адже, звісно, до Варшави квиток взяти не змогла.
Замість того, щоб двома, їжджу трьома. Я перед тим, як приїхати в Україну, я його місяць шукала, але так і не знайшла. Тому він є, але як купити на нього білети, взагалі ніхто не знає.
І ось прибуває той самий містичний потяг, на який немає квитків. Чекаю, поки вийдуть провідники для пікантної розмови.
Я хотіла спитати, можливо, можна якось, ну, через провідників проїхати, чи неможливо?
Можливо, ну це буде дорожче стоїть.
А скільки буде?
Це десь три-три з половиною тисячі буде стоїть.
Три, три з половиною. Ага, в два рази виходить. А це треба якось заздалегідь домовлятися?
Ну так. Да.
Виходить, будь-яка примха за наші гроші. Платите вдвічі більше, ніж у касі, і їдете. Провідник навіть дав свій контакт, щоб домовитися без зайвих очей.
А ось щасливчики з квитками. Як це їм вдалося, відкрито не розповідають, але без імен та облич секрет розкрили.
Знаете, это была операция, спецоперация. Через
Через Це як вообще? Через Да.
Скинуть контакт.
Тобто навіть на сайті оголошень можна купити цей квиток скрізь, але не в касі. Люб'язна пані поділилась зі мною контактом.
За двадцать дней до э, предполагаемой даты.
Ага, а за скільки ви купували дорожче?
Ну, за услугу платишь, конечно. За услугу, по-моему, или пятьсот, я не помню, или семьсот.
Як же працює ця схема? Адже квиток має бути іменний.
Скажіть, будь ласка, у вас можна замовити квиток Київ-Варшава?
Какие даты?
Квиток потрібно замовляти мінімум за три тижні до відправлення. Кажуть, для початку треба залишити заявку.
А заявку ви маєте на увазі на Укрзалізниці?
Заявку на билеты, что вам надо? Даты, откуда, куда, фамилии, имена.
І ви потім мені за моїм іменем купите, правильно?
Конечно, билеты все именные.
Тобто, це означає, що за цим номером, який дала мені жінка, на Viber можна написати дату, ім'я, заплатити гроші і вуаля, все вирішено.
А ви там е, маєте когось знайомого, я так розумію, так?
Мы ежедневно продаем варшавские поезда.
Угу. А яким чином? Просто цікаво для себе.
Ну, это коммерческий вопрос уже.
М, Комерційний це як?
Ну, вы задаете вопросы, которые, которые не входят в компетенцию пассажиров. То есть мы покупаем билеты, которые вам надо. Как мы их покупаем, это наше уже дело.
Адвокат Богдан Кушнір каже, ця схема не нова.
Ми повертаємося до схеми, яка діяла ще декілька років назад, про продаж і спекуляцію на ринку Ж Д послуг. Тобто касири разом з певними своїми знайомими, да, влаштовують певну схему. Вони фактично їх бронюють, ці квитки, і не викупають до останнього. Тобто, коли квиток починається оформлення, вони відкривають цю заявку. Вони можуть вносити дані, можуть не вносити дані, він висить.
Такі схеми та дії провідників, які беруть гроші в кишеню за проїзд, це зловживання службовим становищем, перевищення посадових обов'язків і спекуляція на ринку. Звичайно, ми написали запит до Укрзалізниці, щоб вони прояснили ситуацію і розповіли, що ж відбувається. Чекали відповідь, але ні письмових, ні усних коментарів поки що не отримали.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.